Всім привіт! Ми виграли в марафоні і сьогодні будемо разом з вами розпаковувати подаруночок. Але давайте по порядку розкажу. Це був марафон світла. Всі іграшки, які мама в ньому зв'язала, я вже показала в окремому відео. Воно вже є на каналі. Переходіть, дивіться, переглядайте, пишіть коментарі, як вам іграшки. І в загальному пишіть побільше коментарів. А сьогодні ми будемо розпаковувати головний приз, адже ми його отримали. Переможця вибиралося рандомно. Спочатку дали різні цифри, номерки, а потім рандомно вибрали, викинули число і випали саме наше. Головним призом був сертифікат в Maria Toys, який можна було вибрати свої подаруночки на саме цю грошову суму, а також на вибір два майстер-класи. А сьогодні ми з вами розпакуємо, що саме ми замовили в цьому магазинчику. Посилання, до речі, залишаю в описі під відео, якщо б ви хотіли також собі щось замовити. І не забувайте глянути іграшки, які були в цьому марафончику. Всім організаторам дуже дякуємо за марафон. Він виявився дуже класним, крутим. А також нам надзвичайно приємно, що ми виграли. Хоча, чесно кажучи, це завжди класний бонус, але не є такий основний елемент, чого ми беремо участь в марафонах з мамою, в спільниках. До речі, якщо ви вперше мене бачите, то знаєте, що це канал не є лише мій, це канал мій з мамою. Мою маму звати Оксана, і вона займається рукоділлям, вона в'яже всі іграшки, які ви бачите на цьому каналі. А я, її дочка, Мирослава мене звати. Показую всі ці іграшки, вам презентую, і ми разом розглядаємо цю красоту. О, обережненько, а то я в цьому плані дуже незграбненька можу бути. Так, і що сказати? А беремо участь в різних марафонах, любимо брати чого? Тому що можна зв'язати класні іграшки, якісь незвичні. Плюс можна познайомитися з різними майстринями, з якими можна подружитися. А також потім я вам презентую цілі колекції. Прикольно ж? Прикольно, мені подобається. Так, розпаковка. Так. Я думаю, в цьому пакетику ми вже нічого тримати не будемо, але давайте відпаковувати потрошку. Я вам скажу, що наша посилочка насправді була обдумана, тому що в нас були іграшки, які були незавершені, і ми матеріали деякі потребували саме з цього магазинчика. То дуже класно вийшло. Так, тут уже нічого немає більше.
Викидаємо. А тут в нас розпаковочка далі. Уже можна здогадатися, що тут. Ну, в принципі, це магазинчик такий рукодільний, тому тут буде рукодільна посилочка. Добре, що ми бачимо? І перше, що ми бачимо, і що ми дуже хотіли замовити, це ось такі ниточки. Я не знаю, в мене сонце заходить, ви мене пробачте. Постараюся якось більш відкритися. Це ось такі ниточки. Ниточки Alize Softy. Ось такі. Колір звичайний біленький. Ось так. Блогери показують, видно. Alize Softy. Ось. Для чого ми замовляли ці ниточки? По-перше, тому що білий універсальний, але не для цього, а для того, що в нас був гномик, котрого мама зв'язала вже, але він у нас без бороди. Тож йому для бороди була потрібна саме ця ниточка, і тому ми її замовили. Моя сестра Юліана буде робити борідки йому, я все зніму вам і покажу. Тож це навіть буде трішки такий туторіал, якщо ви не робили, або не знаєте, як робити, або просто таке буде розважальне більше відео. Але ви просто гляньте на цього гнома. Знаєте, зараз стає в моду, точніше пару років тому війшла в моду ці гноми, додати їх під ялинку, на ялинку. Не такі, звичайно, не знаю, прям fancy, дуже класні, попростіше. Але ось цей, він просто, ну просто мега. А ще подивіться, який він великий. Ну якби топ. Топ. Просто його шляпка така. Але йому для бороди потрібна була вся ниточка, тому він був не завершений, він був завжди в таких процесах, хоча він так класна іграшка. Тож, скоро ми ось цією ниточкою доробимо йому борідку. Так, наступне, що в нашій посилці, і ми замовили таких три моточка нитки, хоча ні, два моточки білих і один інший білий номер. Я ж не знаю, я ж ніколи це все не показувала ниточки. Колір 55. Ось, якщо ви бачите. Вона настільки м'ягесенька, настільки класна. А це в нас молочна номер 450. Ось. Також Alize Softy Baby. Теж дуже м'ягенька, і вона вже йде більш такою молочного відтінку, можливо, слонової кістки, от якщо ви можете порівняти.
Ось такі. Теж буде доволі універсально, до чогось додавати. Тим паче в деяких іграшках не аж так потрібен білий, як молочний, і білий надто виділяється. Тому це теж класна нитка, щось додати, щось доробити, топчик буде. Так, я трішки включила світло лампове, щоб не було краще видно, а то зараз дуже швидко темніє і записувати відео стало ще важче. Тому, будь ласка, підтримуйте лайком, підтримуйте вподобайкою. Дуже буду рада. А наступні ниточки, які ми також замовили, крім білих і молочних, це ще ось такий цікавенький колір 261. Упс. Видно? І він, камера трішки навіть не передає, він такий йде в нас, я не знаю, персиково-коричневий, щось посерединці так. О, ось так. Угу. Це ось такий ще колір. І ще замовили ось такий коричневенький, він є також універсальний, як на мене, з ниток, колір 321. Бачите, 321. Ось такий він колір більше. Я думаю, що він класно буде підходити під любу іграшку. Він є також базовий, якщо там якісь взуття потрібно зв'язати, чи, скоріш за все, я думаю, ми будемо використовувати саме на волосечко для лялечок, адже такі нитки, вони ідеальні для волосся. Ось ці, наприклад, два, знаєте, такий русий більш коричневий колір, і також ось цей жовтенький, щоб зробити для різних лялечок різний колір волосся. І жовтий колір має номер 216. Ось. Як бачите, вона дуже м'ягесенька. І колір, як на мене, він більш яскравіший вийшов, ніж, можливо, навіть я особисто думала, що він буде. Я думала, він буде більш якийсь такий пшеничний, можливо. Але я вважаю, що, в принципі, як на лялечку, думаю, таке волосечко також може підійти. А якщо не буде дуже гарно гармонювати, то ми щось інше придумаємо. Хоча, як на мене, він трішки вийшов за яскравий, а може і ні. Не знаю. Але дуже м'ягесенька текстура, так що Alize Softy дуже класна нитка, як на мене. Дуже прикольненька. І тож ми вирішили також взяти ще і чорненьку. Чорненька базова, колір номер 60. Вона йде така прям чорна-чорна, можливо, трішки темно-синя, залежно як дивитися, але більш чорна. Тож також можна для лялечки на волосечко використати, а ні, також йде з універсальних базових кольорів, які завжди потрібні. Крім ниточок від Alize Softy, ми ще замовили деякі детальки. І перша з яких це ось такий тримач міні для іграшок, коли робити фото. Ось тут є такі голочки.
Був поодиночний, але також був подвійний. В поодиночного в наявності, коли ми замовляли, не було, тож ми вибрали подвійний. І він, наприклад, в мене є кротик біля мене, покажу, це ось так, наче ти так трішки проколюєш ту іграшку. Так, секундочку. Ну, так, чуть-чуть, ось, наприклад. І ось так робиш фото. Не знаю, чи для інстаграму, чи на Ютуб знімати. Дуже класно тоді можна роздивитися іграшку з усіх сторін. Зняти, наприклад, не тримаючи її в руках, не переставляючи. Дуже класна ідея, як на мене, топ. І зразу, не відходячи від цього кротика, чого ж він був біля мене? А він був біля мене через те, що ми замовили ще окуляри. Окуляри для іграшок. Нас не були, тому нас, в принципі, іграшки, які мали мати окуляри, вони їх не мали. Ми не просто не додавали і відкладали на пізніше, або докупити, або зробити, наприклад, з дротика. Я не вважаю, що потрібно тільки купляти. Але тут була така можливість, і в магазинчику також були окулярчики, тож ми їх придбали. Міні-окуляри. Ось. Для крота. Міряємо. Міряємо. Уху-ху. Ой, чи не будуть вони замалі на нього? Йому потрібні більші. Уху-ху. Ну, пробуємо. Бо там були різні розміри, ми взяли навмання. Ось такі милі очки. Милі окулярчики, вони тут пусті, вони не мають скла, нічого. І такий милий кротик получився. Ось такенький. Дуже класний, і рахуйте, і це класна підставочка, і окулярчики для кротика. Рахуйте, одну іграшку завершила з вами. Так, закрию, щоб не поранитися. Я себе знаю. Також тут, або воно гостреньке, тому дуже класно, що є захист. Інша штучка, що ми тут бачимо, це також в цьому пакетику разом з окулярами маленькими стояла. Це такий магнітик для сумочок. Я взагалі фанат сумок і хочу деякі з своїх сумочок переробити. Тому ось такий магнітик на сумочку ідеальний. Тут в нього окремо є що пришивати. Тому скоро я планую переробити якусь сумочку і, можливо, використаю цей магнітик.
Класна, потрібна річ в рукоділлі. Один, тому що я не знаю, наскільки він класно буде мені пришиватися, я не знала, наскільки він класний чи не класний, тому вирішила один. Що ми тут маємо? Ось такі окуляри. Для кого це окуляри? Вони вже йдуть з склами, вони вже йдуть більш потужніші. Це ціла оправа, ціла повна. Ось такі, ой-ой-ой, я навіть не знаю, чи вони підійдуть, чи вони не будуть замаленькі. Тому що в нас теж є один герой, якого мама в'язала колись давно, минулого року, це ось такий Гаррі Поттер. В кого також Гаррі Поттер асоціюється з святами. І в загальному хтось є тут фанат Гаррі Поттера. Бо я довгий час взагалі його не могла подивитися і дуже довго відкладала весь цей. Тому ось такий Гаррі Поттер, коли мама зв'язала, це більше був для Юлі свято, адже вона більше знається на Гаррі Поттері, передивлялася його пару разів. Я не так, тому давайте йому дамо окуляри, бо куди ж Гаррі Поттер без окулярів? Я, чесно, відверто кажучи, не знаю, чи не замалі ці окуляри. Ні. Ось такий Гаррі Поттер! А-а-а! Получився, як на мене, топ. Класно, з окулярами він виглядає завершено, довершено і просто мега класно. Дуже класний, як на мене, Гаррі Поттер вийшов. Просто ці окуляри йому ідеально підійшли, і він уже тепер точно завершений хлопчик. Можна було б завжди, наприклад, повишити йому, але такий елемент дуже топовий. Клас! Гаррі Поттер завершений. Але це ще не все. Бо ми ще маємо Mystery Three Things. Три цікаві речі, а перші дві – це ось такі свічки. О, зараз ми знаємо, наскільки в мене тут темно. Перша свічка. Я просто не до кінця нажимаю. Ось така пластикова. І друга свічка. Ось така. Я вам виключу, щоб показати, що вони різні. Дві різні свічечки, але ми вирішили їх замовити, в нас вдома не було. Це такі пластикові, які мають вигляд свічки. Для того, що мама цього року зв'язала дуже класний свічничок, який повісила на ялиночку. І ці свічечки насправді дуже класні, тому що їх можна поставити, їх можна включити. І це вже буде іграшка зроблена, виконана, і відповідно до того все буде безпечно, все буде класно. Дві свічечки класні. Ну і останнє, що ми вже дозамовили, це був носик.
Тому що нам також, перше, носиків багато не буває. Забагато не буває, тому що вони завжди класні, їх потрібно. І зараз ми глянемо, глянемо. Це один носик. Не знаю саме по розмірах, який він. Ось він аж так закривається, мені здається, доволі. Він йде у нас на безпечному кріпленні, ось такі детальки. Ще є ось таке миленьке сердечко поставили, подаруночок, дуже класненьке. І мега класну наклеєчку Merry Christmas. Ось така Merry Christmas наклеєчка. Дуже миленька, дуже класненька. Наклеєчку я собі десь прикріплю, можливо, на телефончик. Можливо. І ось такі дуже класні, мега класні штучки, всі детальчики ми маємо. Дві іграшки сьогодні вже завершились завдяки нашому замовленню, а одна вже скоро будемо її доробляти. Всі решта ниточки, я думаю, збережуться на наступні лялечки, щоб їх зробити. А також ця штучка, це вже більше, думаю, буде для Ютубу, для того, щоб ми могли класно вам знімати ці іграшки, презентувати, дарувати теплі емоції за переглядом відео. Сподіваюсь, вони вам подобаються, сподіваюсь, ви насолоджуєтесь переглядом, ми даємо вам цікаві, приємні моменти. Обов'язково напишіть про це в коментарях, ми любимо спілкуватись, і я та й моя мама, бо вона в основному відповідає вам на коментарі. І дуже сильно цінуємо вашу підтримку. І так, сьогодні ми з Юлією будемо робити бороду цьому гномику. Адже з посилочки прийшли ось ці ниточки, я вам їх показувала. Так, Alize Softy, білий відтінок, 55 номер. Для цього потрібні ножиці, книга, яка буде така вимірювальним елементом, будемо за допомогою неї вимірювати, а також гачки. Ну і, звичайно, що сам гном, який мама зв'язала перед тим. Ось так. І так, ось Юля намотує, бачимо процесик. На книжку так буде простіше, відповідно до того намотаємо цей. Там, а ти спочатку намотуєш, потім все обріжеш, а потім будеш поетапно додавати саме до гнома за допомогою гачечка.
Саме так. Я роблю це вперше і не знаю, наскільки в мене вийде, але при тому, я думаю, щось та й получиться.
Глянемо. Взагалі ця ниточка дуже м'ягесенька, вона прям дуже-дуже. Я думаю, нам одного мотка повністю вистачить, а один буде вже, може, на наступного гнома, або, не знаю, щось придумаємо.
Попробуємо обрізати.
Ну, пробуємо.
О, і це треба де випхати в...
Треба, по-моєму, отак от зробити.
Думаєш?
Угу. Вроді так.
Який вже солідненький робиться. <laughs> Ще ні. Ще ні. <laughs> Це більше похоже на якогось підлітка, в якого лише почали рости, і він цінує ці два волоски. <laughs> І такий, в мене борода, в мене борода. О, наступненький. І таких потрібно, потрібно два ряди зробити. А по ширині, як далеко від носа? Мабуть, не до кінця шапки чи до кінця шапки?
Вроді до кінця шапки можеш глянути картинку.
О, вже швидше.
Ну, тільки все одно, думаю, мама це робить в рази швидше.
Клас. Потім будемо підрізати.
Я не знаю, потім робити нижчий ряд чи вищий ряд.
Треба зорієнтуватися по тому ряді, як він буде зроблений. Так, з двох сторін на щічках уже є. І зараз під носиком. Юля каже, що можливо під носиком зробити два ряди, але над щічками два ряди вниз, але над щічками вгору. Ось прошу, я допомагаю, я подаю.
Дякую.
Ось так уже в нас гномик перший ряд є, під носиком вийшло. Ось Юля ще домотує волосочки. Ось такий результат поки що виходить, бо така борода. Клас. Так, думаю, ще потрібно буде дорізати, бо залишилось 4 штучки. А ще одна щока.
Дивись, я його не спортила? Мені щось здається, ніби напереду вже йде. Чи все ок?
Ні, все ок, бо там якраз теж було ног. Ось такий гномик получився, така борода в нього класненька.
Тут є такий трикутничок.
Ось.
Вирізаємо його чи ні?
І я думаю, що можна трішки ті кінчики підрізати, але при тому не робити йому прям таку трикутну цю.
Такий гострий, правда?
Так, гостренький не робити.
А ну дивись.
Забула, як це називається. Овалом?
Чекай, а я що це таке довге? Що це я таке наробила?
Ні, мабуть, за рахунок того, що тут воно саме по формі йде трошки.
Угу.
Тому воно так вийшло.
Робимо цьому гномику барбершоп.
Стрижку. Стрижку барбершоп.
Та.
Ти бач, як відлапав професіонала собі. О, клас.
Ну, професіонально стрижеш, відтягуючи. О! Ще з іншої сторони потрібно буде підрізати. Значить, тут ще підрівняти треба. І буде гном готовий.
Мама може подивитися і сказати, як ми непрофесійно це все діло робимо.
Ну, правда. Хоча стрижеш тут доволі професійно виглядає. Ось така борода. В майстер-класі було трикутничком, але, думаю, ми вирішили залишити півкругом. Так якось прикольніше він виглядає. Правда?
Угу.
Ось такий гномик. П'ятюня. О, клас!
У, радується.
О, радується.
Так, це викину.
Ось такий гномик. Посилання на майстриню залишила в описі під відео. Нам ще прийшов один подаруночок, тож сьогодні я хочу з вами його також розпакувати. Це взагалі подаруночок, розіграш відбувався на каналі В'язані авантюри, і за коментар був ось цей подаруночок, а саме календар. І мама виграла, адже часто пише коментарі саме під різними рукодільними відео, підтримує в'язальниць, тож дуже будемо вдячні, якщо ви також будете нас підтримувати. І так, ось прийшло в такому різдвяному пакуванні. І це має бути календарик. Але не простий календарик, а в'язальницький календарик. Ось тут бачимо запаковано, що він не погнувся. І ось самий календарик, привітаннячко від пані Марини, яка робила розіграш на своєму каналі, і я прикріпляю в описі під відео її канал, щоб ви могли перейти і переглянути її відео, а також підтримати її. Тут є шоколадочка, дуже класненька, з горішками. І привітаннячка, дуже дякуємо. Взаємно хай щастить, хай будуть рівнесенькі петельки і позитивні, звичайно, що емоції. І давайте переглянемо цей календаричок, який називається «Харківські петлі». Як бачимо, це такий створений календарик саме з цього ком'юніті. Тут різні в'язальниці. І він є на весь 2025 рік.
Такий гарно оформлений. І ось в'язання мій антистрес. Він може буде такого стояти, звичайно, і можна буде його покласти. Дуже гарний елемент саме тут, 25-й рік, саме в формі ниточок оформлено. А також різні картинки перероблені саме під таку в'язальну тематику. Ось тут у нас бачимо лютий. Мій дім там, де моя пряжа. <laughs> Класно. В'язала, в'яжу і буду в'язати. <laughs> Дуже-дуже миленько. І в загальному це тут основні такі фрази, які, мені здається, знають всі, перероблені саме під в'язання. Які просто миленькі, надзвичайно миленькі картинки. Я не завжди в'яжу, іноді я сплю. <laughs> Це про маму. Точно про маму. Хоча ні, мама також дуже деколи зайнята і не встигає нічого зв'язати, навіть з того, що заплановано. У мене небагато пряжі, в мене мало місця для неї. Оце точно про маму. <laughs> Це та... Що в нас тут ще є такого цікавання? Щоб не плакати, я в'язала. Перероблений цитата з Лесі Українки, з віршу. Ой, яка мила дівчинка. А також є тут. Це спосіб у Бурдж-Халифі. Дуже цікавенький, гарненький цей календарик. Я не знаю, я не дуже хочу все спойлерити, адже це праця, це кожне, кожне слово було вкладене, придумане, перероблене і дуже, як на мене, класно, мило перероблено, з ідеєю креативненько, хоча й не дивно, адже всі майстрині, всі в'язальниці дуже креативненькі. Тож такий календарик насправді дуже класний. І я думаю, коли буде у мами своя майстерня, коли мама привернеться і буде майстерня своя, то такий календарик буде ідеально вписуватися на журнальний столик. Так що ось за такий коментар, який писався виключно щиро, не розраховуючи на жодні виграші, на жодні розіграші, виграв, і ми отримали такий миленький календарик, приємненький подаруночок. Дуже дякуємо за надзвичайно цікавенький подаруночок. Він приніс позитивні емоції однозначно і нагадав про те, що варто підтримувати одна одну, варто підтримувати і розвивати український рукодільний YouTube разом. Тож, обов'язково підписуйтесь на наш канал також, переглядайте всі посилання, які я сьогодні згадала в описі під відео. Також, будь ласка, коментуйте наші відео, ставте вподобайки. До нового відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!